Тема Украины на следующий год никуда не уйдет. Газа сейчас закончится, а эта тема останется. Я уверен в победе Трампа. Я уверен в том, что он действительно от темы Украины не отойдет. Тема Украины на следующий год никуда не уйдет. Она будет еще гораздо более актуальной, газа сейчас закончится, а эта тема останется. Правительство Германии приняло решение о выделении 8 миллиардов евро на следующий год на помощь Украине. Решение уже принято. Эти деньги у Германии есть.
То есть Шпигель наврал?
Это, да, он...
А зачем?
Не знаю, зачем он наврал, потому что, может быть, потому что Шпигель это из старого номера, не последних. Вот, потому что было 4 миллиарда, они выделили 8. так?
Андрей Владимирович, уточню, они по снарядам тоже были очень оптимистичны.
Подождите,
и говорили, что дадим снарядов, а в итоге 1/3, даже меньше.
Извините, 320 тысяч снарядов, которые поставлены.
Но это не миллион,
это не миллион.
Это не миллион, но 320 тысяч снарядов на голову нашей армии.
Андрей Владимирович, еще раз, вы говорите про 8 миллиардов, поставят примерно треть, ну то есть где-то на трешничек накапает.
Во-первых, 8 миллиардов это включает в себя очень многое. Это, кстати, только что Германия передала танки «Леопард», БТРы.
Сколько штук?
25. Значит, Это кажется, нам все кажется мелочами, да?
«Леопард-1», да.
Но для фронта, то, что ситуация на фронте, это достаточно много. Во-вторых, не надо упираться в цифры. Большая помощь, которая оказывалась Украине, она была большая по сумме, когда нужно было закупать «Хаймарсы», М-77 и так далее. Сейчас все это у Украины есть. Сейчас нужны только ракеты, снаряды и прочее. Такого количества денег уже не нужно.
Пане Геннадію, вітаємо вас.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава. 38 було, 29 знищили. Правильно? Я нічого не наплутала в цифрах. Ну це якась така, це якась щось новеньке від Росії, оці зальоти шахедів, так їх багато. Чи це просто вони вивідують щось перед тим, як почнеться зима, а далі вже знову будуть відсилати на нас балістику масовано? Пане Геннадію.
Я вам хочу дати відповідь, що що би ми не думали, що би ми не казали, а зима в нас точно буде. Тому нас так всі люди, ви знаєте, прийде зима, буде зима. Як скажу величезну таємницю, ніхто не знає, хіба що британська розвідка, що зима таки буде у нас.
Та зима вже почалася, вона он вже сніг випадає то тут, то там в Україні.
Де-не-де, та.
Це зрозуміло, але росіяни нам влаштують гарячу зиму.
Ви знаєте, <clears throat> вони нам не влаштують зиму більш гарячу, чим вона була, Не влаштують вони нам літо більш гаряче, чим було. І останніх десь біля 3 тижнів я бачу в пабліках, бачу серед настроїв людей таке, знаєте, таке чорне, крім того всього осінь, сонця не вистачає, люди такі засмучені, щось має бути таке відбутися, що у нас гірше, чим то, що є зараз, війна. Ну, бути складно щось придумати, да? У нас іде в Україні війна, Україна сперечається і робить все для того, щоб російсько-фашистські загарбники не просунулися далі, а навпаки, українська армія дала їм так по чолі, щоб ми врешті-решт дійшли до перемоги. Це комплексний термін «перемога». <laughs> Можемо колись поговорити з ним. Але так, ймовірність того, що Російська Федерація буде наносити чергові ракетні удари, існує. Шахеди, на превеликий жаль, літають. На величезний позитив в тому, що українська армія, а зокрема протиповітряна оборона, навчилася давно і зараз удосконалюють свої можливості по знищенню цих цілей. І чим довше це буде йти, у нас буде більше часу, більше можливостей, тому що я, от знаєте, маю велику кількість друзів і деколи спілкуємось, показують, розказують, діляться. Я бачу, що ми не стоїмо на місці, а в нас більша кількість можливостей по знищенню цих БПЛА в Україні збільшується. Тому так, у нас є протидія. Чому? Тому що люди не сидять і не чекають, коли хтось щось нам подарує чи дасть, а крім того всього створюють самі. Це такий нормальний еволютивний процес, який йде. І я тішуся, що велика кількість у нас є ініціативних людей, військових, які роблять все для того, щоб придумати, яким чином удосконалити засоби, якими знищувати ці цілі.
Ви згадали вже британську розвідку. Так от, британська розвідка попереджає про те, що Збройні сили в зв'язку з тим, що Україна отримає західні винищувачі, Збройні сили Росії намагаються побудувати бойову зв'язку з літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і зенітно-ракетних комплексів С-400, щоб якось відповідати, пане Геннадію. Яка потуга в Росії в цьому плані?
Ну, новини нема. Хочу сказати, що Ми в минулому році ту зв'язку вже бачили. Ну, тобто вона вже була, вони працювали з винищувачами МіГ-31, які обстрілювали з сторони Білорусі Україну ракетами. Це А-50, це комплекс цілевказування, який побудований на базі великого літака транспортного Іл-76. Він з перші польоти десь 78 чи 79 рік був. <clears throat> Ґрунтовна модернізація літаючих літаків, яка лишилася в Росії, вони почали робити 2004, а велику кількість літаків модернізували 2008-2009 рік. Тобто ми розуміємо і мали би розуміти, що якщо йде модернізація таких літаків, вони готуються до чогось недоброго. Що стосується конкретики, якщо в інтерв'ю, коли я вам давав особисто, я наголошував, що в нас є така мантра, яка носить назву F-16. Дайте нам F-16, крапка. І я завжди казав, що F-16 – це є один з елементів того списку, який нам необхідний. Тому що до літаків F-16 нам треба авакси. Авакси – це є літак, виконує завдання, з якого росіяни спробували зробити копію, який називається на сьогоднішній день А-50. Тобто нічого нового росіяни не запропонують, і лише британці попередили, що вони будуть співпрацювати, ті літаки, власне, у вас от зараз він на екрані, вони будуть співпрацювати з зенитним комплексом А-400. І ми маємо розуміти, що в такій конфігурації радіус, бойовий радіус ураження або цілі вказання буде десь 400-500 кілометрів. Такі літаки ніколи не будуть літати, російські А-50, біля кордонів, десь в межах 200 кілометрів ближче до кордону вони побояться підійти. <clears throat> Тобто ми можемо розуміти і маємо розуміти, що цілі вони будуть вказувати, плюс-мінус ми можемо вважати, десь 200, може 250 кілометрів від державного кордону України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.